І проблема в чому? Що порівняння з вишиванкою дуже гарне, тому що кожна українська, навіть село, має окрему вишиванку, окремі обряди, похоронні, весільні, поховальні, весільні і так далі, і так далі. Але це не позбавляє нас можливості бути українцями всім разом. Симфонія, симфонія. Не єдність треба протиставляти, тому що коли кажуть, от ми там ми розтаскані по різних квартирах і так далі, по різних ідеологічних домівках, і нам потрібна єдність. Єдність – затаскане слово, насправді. Єдність має мати джерело єдності. Треба спитати, в чому є джерело єдності? І ніхто не відповість. Всі, хто закликає до єдності, не відповість. А джерелом єдності, насправді, треба заміняти єдність на симфонію і казати, нам потрібна симфонія. Симфонія – це різні джерела або субджерела сплетаються в одну гармонічну симфонію за принципом єдність в розмаїтті. Ми єдині в своєму розмаїтті, в своєму.